Вправа сто двадцять дев'ять. Турист подолав відстань від Одеси до Миколаєва, яка складає сто двадцять кілометрів за три дні. Першого дня він подолав тридцять п'ять відсотків запланованої відстані, а другого п'ятдесят п'ять відсотків решти. Скільки кілометрів потрібно подолати туристу третього дня? Ну що ж, крок за кроком давайте розбиратися, скільки ж він подолав кожного дня. Спочатку дізнаємося, скільки ж він подолав тоді за перший день. Він подолав тридцять п'ять відсотків запланованої відстані. Ну що ж, вся відстань це сто двадцять кілометрів, знаходимо, скільки це буде тридцять п'ять відсотків. Записуємо перша дія. Отже, сто двадцять кілометрів. Якщо ми розділимо на сто, то дізнаємося, скільки буде один відсоток, а нам потрібно тридцять п'ять відсотків, то множимо тоді на тридцять п'ять. І це дорівнює. Ділимо на сто, переносимо кому ліворуч на два розряди, у нас вийде одна ціла дві десятих, що множиться на тридцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, можна усно, можна і перемножити. Давайте перемножимо стовпчик. Я лише ці множники для зручності поміняю місцями. Записуємо тридцять п'ять, що множиться на одну цілу дві десятих. Множимо. п'ять помножити на два – це десять, а нуль пишемо, один запам'ятовуємо, три помножити на два – це шість, плюс один – це сім. тридцять п'ять, що множиться на один – це тридцять п'ять. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, сім плюс п'ять – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс один – це чотири. Один знак після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює сорок два. Записуємо в дужках чого кілометра. Це у нас подолав турист за перший день. Подолав турист за перший день або першого дня. Подолав турист першого дня. Так, є. Ну а зараз сказано другого це п'ятдесят п'ять відсотків решти. Ну, в принципі, нам не обов'язково навіть знати, скільки він подолав другого дня. Можна дізнатись, але ми можемо в відсотках скільки решту зараз порахувати, яка це решта. Ну, а потім порахуємо, скільки ж відсотків решти він подолав третього дня. Ну що ж, що я пропоную зараз зробити? Знайти, а яка буде решта в кілометрах. Для того ми в другій дії, якщо всього він мав подолати сто двадцять кілометрів, А за перший день він подолав сорок два, то сто двадцять мінус сорок два це дорівнює. сто двадцять мінус сорок це буде вісімдесят, а вісімдесят мінус два це буде сімдесят вісім. Записуємо в дужках чого кілометрів. Записуємо, це у нас буде решта відстані. Решта відстані. Гаразд. Цю решту відстані він пройшов за другий і третій день. За другий день це п'ятдесят п'ять відсотків. А, ну, а за третій можна порахувати, скільки це буде. А, яким чином? Ну, ми від ста відсотків всієї решти можемо відняти п'ятдесят п'ять, скільки він пройшов другого дня. І у нас вийде тоді сорок п'ять. Записуємо в дужках чого відсотків. Отже, сорок п'ять відсотків пишемо решти. Пройшов чи подолав. Подолав турист. Подолав турист. Пишемо третього дня. Третього дня. Є? Ну що ж, отже, подолав третього дня турист сорок п'ять відсотків. Гаразд. Скільки це буде кілометрів? Решта сімдесят вісім кілометрів. Нам потрібно знайти, скільки це сорок п'ять відсотків від сімдесяти восьми кілометрів. Ну що ж, записуємо тоді четверта дія. Отже, сімдесят вісім, що ділиться на сто, це буде один відсоток. Таких відсотків нам треба сорок п'ять. Результат помножимо на сорок п'ять. І це дорівнює. Ділимо на сто, переносимо кому ліворуч на два розряди. У нас вийде нуль цілих сімдесят вісім сотих, що множиться на сорок п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо тоді нуль цілих сімдесят вісім сотих, що множиться на сорок п'ять. Множимо. Отже, вісім помножити на п'ять – це сорок. нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. сім помножити на п'ять – це тридцять п'ять, плюс чотири – це тридцять дев'ять. вісім помножити на чотири – це тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо. сім помножити на чотири – це двадцять вісім, плюс три – це тридцять один.
Додаємо. В кінці у нас буде нуль, дев'ять плюс два – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс один – це чотири, плюс один – це п'ять. Тут у нас буде три. Раз, два знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює тридцять п'ять цілих одна десята. Ми знайшли частинку від довжини в кілометрах, то це у нас будуть кілометри. Кілометри записуємо. Подолав турист. Подолав турист. Третього дня. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Нас запитують, скільки кілометрів потрібно подолати туристу третього дня. Записуємо тридцять п'ять цілих одна десята кілометра. Одна десята кілометра. Записали. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.